Всім привіт, друзі! Ось прийшла посилка. Це так, як я обіцяв. Тут приймач. Знову супер приймач. Це фірми Shaub Lorenz, німецький приймач. Зараз я займаюся цим радіом. Я загубив файли, так що відео буде таке трошки рване, можна сказати. Там розпаковка війде і, ну, начало там обрізано. Про це радіо давайте я розкажу. Це Shaub Lorenz, теж фірма німецька, сімдесят шостий рік, називається Touring Professional, десять діапазонів у нього. Класне радіо. Чим відрізняється? Воно мені похоже на Ленінград наш. Знаєте, наш Ленінград у мене був Ленінград нуль нуль шість. Тут на коротких двойне преобразування частоти. Перша П Ч тут два нуль двадцять два мегагерца, далі йде чотириста п'ятдесят п'ять. На F M десять і сім, як положено, і на А М чотириста п'ятдесят п'ять кілогерц. На, на К В воно отлично работает, прекрасно. На F M тоже хорошо. Тут е, якийсь звук, е, такі якісь баси, дуже <laughs> чересчур, мені кажеться, надо провірити У Н Ч. Радіо прийшло в робочому стані, все, е, тільки кабель. Ну там якраз буде <laughs> у відео про цю поломку. А так воно прийшло робоче, я хочу йому тільки е, додати підсвітку, бо вечором воно не ніяк, ніяке. І дивіться, тут шкала отсюда, тут шкала і тут. Так що треба і тут, і тут робити. Ось такий апарат. Дивіться. Громкость, високі, низькі, все по-німецьки. Тут різна настройка У К В, перестраюється на F M індуктивність, далі К В, не, М В і К В. Все отдельно.
Дивіться, як він розібрався. Класно. Це морда знялась і задня панель. Длинні болти, все. Отут кабель перед... Нема контакту, прийдеться оцей кабель сетєвий замінити. Транс хороший тут. Дивіться, динамік такий, як там Shaub Lorenz у тому був. Діаметр такий же. Ну, тут уже більш современне. На виході стоїть е, аналог У Н сім. Та, що я заказував, о, Hitachi T B A вісімсот десять. Зараз я покажу. Ось У Н Ч таке. Ну да, більш современне. Це сімдесят п'ятий год. сімдесят п'ятий, сімдесят шостий там сказано випускалось. Там кондьор красивий. Ну, я думаю, а вот. Там основна схема. Мало що ми тут побачимо. Це цей конденсатор на тисячу, який йде на динамік. Ну, все працює, тут тільки кабель. Е, Отремонтувати його і все. Оце крутиться, бачите? А ну, да, на всіх. І це класно, хорошо настраювати цим. Короткий конденсатор. Е, такий він тут десь, он він. Якщо буде видно, он, двохсекціонний. Е, а на середній отой конденсатор, де він там? Дивіться, яка система оцього настройки. Не просто, ну якби, ролик, а так з такими, щоб не про, проско, проскочувало. Ну і от Т Б А вісімсот десять. У Н сім. Типічна схема. Без всяких, ну як по даташиту. Е, громкость тут якась тон компенсації, дивіться. Це де? Це отут. От, хто понімає по-німецьки, тут коли м- максимальна громкость, резерве, що, що це значить? Е, Тут нема такого.
Тут тоже один, то есть ноль есть. Ага, по центру тембр. И туда подъем и завал. Наверное, так продумано. Ну, прикольно. Ну ладно, сімдесят п'ятий год, це п'ятдесят год йому. А в ньому пилі немає, нічого, дивіться. Як це так? Тут трансформатор, все, все чисто. Дивіться, як зроблений оця стрілка із... Зараз я покручу. Із такими направляючими, чи як, щоб вона рівно ходила. Класно придумано в мене. Ось тут кабель. Проблема тут. Перегинається. О, бачите? Ось я знайшов причину. Отут обрив. Я його зачистив, потягнув, він витягнувся. Ну, треба зараз зробити отут десь. Це з'єднати отут. Ну і поки таким путем викинуть десять сантиметрів шнура. Ну, чим весь шнур міняти. Оригінал все-таки. Ну, от таким путем я решив. Викинув там буквально чуть-чуть. Термоусадка, там внутрі теж. Все, буде ходити. Тепер немає вже цих. Все, це ми зробили. Ні-ні, треба його в ящик. В ящик покласти, тоді буде, буде ясно. Дивіться, є дата. дванадцяте сімдесят шостого третього. третього декабря сімдесят шостого года. Послухайте динамік, да? А? Баси. Одна і та же станція на еф ем. Давайте, давайте ще раз.
Крізь пальці і досі не відшукався. Бути біля тебе потреба першочергова, гомоніти по вечорах, пити каву ранкову, бути Потреба моя нагальна, потреба постійна.
Да, низа тут лучше. Тут на всю. Ну, так собі. О, давайте пробіжимося швидко по КВ діапазону. От, КВ один це от, сорок дев'ять метрів. КВ два, КВ три. Ну, я быстро. тридцять один метр багато. Станції. КВ чотири. Це двадцять п'ять метрів.
De, de conséquences.
КВ п'ять. дев'ятнадцять.
Euh, ça c'est c'est assez classique. Mais
Ну, це днівні діапазони. дев'ятнадцять і цих уже нема, шістнадцять метрів наш, у наших прийомників. І останній двадцять один, тринадцять метрів. Ну, це днівний діапазон. Це як, як десятка, можна сказати. От F M.
Germany's Chancellor
Ver a la gente que no sabe.
Planteamiento. Fanny, mi ilusión es que también el lunes esté por aquí en el gran debate.
Ну, хорошо, ну сто чотири тільки.
Así que nada.
сто вісім нема.
Eh, sí.
А сімдесят шостий год. Той був із шістдесят п'ятого сто вісім було, а тут сімдесят шостий і сто чотири.
¿Te has enterado?
Ну, він хорошо робить на F M. Ну що, радіо работає. Все, всі функції работають. Ото шнур був і все. Але Його треба модернізувати, додати йому підсвітку. Подсветку хочу добавить сюди чотири е, світодіода, такі як, ну, похожі цвіт, як лампочка. Це жовтим підсвітить або оранжевим стрілку. Ну і тут, тут теж шкала, дивіться, ну не видно нічого. От вечір зараз. Воно б красиво було, якби світилось. Ну, завтра днем займусь, попробую щось зробити. Так воно працює, всі діапазони працюють, все. Дивіться, ж зняв шкалу. Як тут все по-німецьки акуратно. Ось цей конденсатор на К В, а це длинні, те, що я розказував, длинні середні. І от у К В F M, блок F M, він перестраюється індуктивністю. Там своє колесо, оце настройки. Ну, зараз тут думаю, як тут. Ну і дивіться, пилі немає. Так як є ось. сорок дев'ять год апарат. А. Е, тепер думаю, як тут поставити підсвітку. Ще не знаю, як оце знімається, ця, ця шкала. Може, її не треба знімати. Ну от я проложив резі-, резистори і світодіоди. У мене особо вибору не було. Ці світять вниз, а ті туди. От якщо включити, от видно, сюди чотири штуки. Ну, днем не видно нормально. І ці світять сюди чотири штуки на цю шкалу. Зараз поставлю шкалу. Ну і подивлюсь, як воно буде. Отак от. Я тонкими проводами роблю це вон там. Бо тут дуже багато, ну якби, проводки.
Ви слухаєте радіо Укранія еф ем.
Ну, це, це не,
Укранія еф ем. Ритм серця України.
це не робота. Оце бум-бум-бум. Мені не нравиться те.
Кожного ранку навпроти, і ти був навпроти. І все навколо лиш для нас, і все світ зупиняв нам час кохала, кохала.
І, і в ящику він так звучить. Ось, о, мінімальний звук.
Кожен раз питала.
Щось тут треба подивитись до схеми.
Ну, ці конденсатори я провірив, всі правильні. Нема, не, не хороші. Значить, трошки уменьшить ці переходні. Ну, наприклад, не один. Ну, отак. Я уменьшив із одного на нуль один. Перехідний он керамічний. Із десяти на два мікрофарада. Вон там ще один. Ось цей на десять. Перший транзистор. Дальше тембра йдуть. десять мікрофарад я поставив два перехідний. І отут, де один мікрофарад, вон, я поставив нуль один керамічний. Ну, трошки лучше стало.
Ви слухаєте радіо Україна еф ем. Пісні України у твоєму серці.
Вот так. Ну, отак получилась у мене подсветка. Ну, тут хорошо, а тут не дуже. Я вважаю, це неудачно. Ну нічого, все рівно це е, краще, ніж нічого. І ну, у мене другого виходу не було, тут, тут тільки я міг поставити підсвітку. Е, стрілку я не став підсвічувати, бо е, це сложно. Ну, важко там її, вона, оказується, вона знімається оця, а потім вставляється, це якось, ну, так класно. Дивіться, а то, ну, короткі волни, ну, слухаються в основному вечором, вночі, правда? А циферблата немає, це не хорошо. Ну, так, так лучше набагато. Стрілка сама собою підсвічується, коли стає напроти світодіода. <laughs> Дивіться. А. Тут чотири світодіода. Так що і не треба і підсвічувати. Получилось нормально. Це короткі. Короткі три. Ну, зараз ще мало щось. Ну от я закінчив працювати над цим радіо. Що я можу сказати про нього? Е, не так мені сподобалось, як перший е, Shaub Lorenz. Е, це пізніша версія, сімдесят шостий рік, а там було е, шістдесят п'ятий, мабуть. Е, немає ж дати, а тут дату я знайшов.
Е, звук не, не сподобався мені. Дуже баси були, я боровся із цим, трошки уменьшав, бо був перебор. Ну там теж в тому було, е, що звук, ну, не до такої степені. Тут, е, може, там із-за коробка е, фанера, дерево, е, ну там пресоване було, е, корпус із дерева. А тут е, пластмаса, і воно не так звучить. Е, По е, К В, е, там по чувствительности, по избирательности супер. Классный приемник, действительно professional, все хорошо. Але от со звуком вони трошки именно на F M звук. <laughs> Бо е, на остальних діапазонах все нормально. Або може під- е, треба підстроїти останній контур. Ну його тут неможливо підстроїти. Треба розкидати весь прийомник. <laughs> Отаке. Так що, можна сказати, я ожидав більшого від цього прийомника. Е, все він чітко працює, але якби не по душі мені. Отак. Ну добре, ну отаке відновлення, не відновлення, тут навіть не ремонт. Я ремонтував тільки кабель е, і все. Він робочий був. Ну, отаке відео. Дякую, що дивитесь. Давайте. Всім три. Пока.